Чоловік робить prime rib знову. Ми знову на Різдво захотіли prime rib. Так, салат. Всі беруть листя салату, які в кого є. Мій чоловік купив мені такий салат. My love, if you show for us your prime rib, that will be so nice of you. Так, кладемо листя салату. Так я захотіла, але я трошки зміню цей салат, тому що я так захотіла те, що я захотіла. Трошки у людей смаки відрізняються, і ми, відповідно, додаємо інгредієнти, які подобаються нам. Так, що робимо? Салат положили. Так. Тепер беремо сьомгу. Можна з креветками, можна з м'ясом, хто з чим хоче, з тим і робить. Я захотіла сьомгу. Багато хто робить із цим м'ясом, як воно там, скажіть, називається, хамон. Я захотіла сьомгу, тому що похожий салат такий, але з рибою туна я їла в ресторані. Так от, ми беремо сьомгу, скручують її такими ніби розочками і просто ставлять. Отак. Гарненько. Слідуюче. My love, can you show us your beautiful prime rib? Oh, my love, you're very nice guy. Show for us your prime rib. Робимо такі ніби розочки, просто закручуємо.
Look, prime rib, beautiful. Go to oven.
Чоловік готує чисто його блюда, а я готую чисто мої блюда. Ну, це він буде також їсти, бо він таке також любить. Скільки в мене там вже є цих розочок? 2, 4, хоча б 6. Я просто кладу побагато риби, щоб взяв раз, і в тебе вже є ціла велика розочка. Ось так. Розочки в мене готові. My love, can you give me please paper towel? Thank you. І що я придумала, друзі? Give me please.
Thank you. Що, де в мене десь ложка тут була? Ложка кудись пішла. Дивіться, у мене є оцей сир, саме звичайний сир від українського виробника. Всі, звичайно, люблять тверді сири. А от чого сьогодні мені захотілося саме ось такий сир додати в мій салат. Поробимо такі кульки і покладемо поряд, як сніжки. Ой, українці зараз люблять покритикувати, що без рукавичок. Я для себе. Для себе можна без рукавичок. Поряд із salmon, із сьомгою. От так мені щось захотілося такого смаку. Ну, так мені захотілося. Де я цей сир зможу розмішати із салатом, зможу розмішати із рибою. І ще ми додамо туди клубніку. Отак. Тоді покажу вам кінцевий результат. Отак. Біля кожної рибки я положила сирні кульки. І є в мене ще клубніка. You, my love, better be careful walking by me. My love, people can see you. І покладемо клубніку. Оце такий салат я їла в ресторані. Ну, тепер я його зроблю вдома. А ідею мені підкинули українки. Зараз кругом роблять такий салат схожий.
She
Вони додають якісь інші фрукти. Ну, у мене є клубніка. У мене буде клубніка.
Do you know where you put the prime rib seasoning? It was sitting on there.
From where here?
I'm looking for it. I don't see it.
Maybe in bottom. Ой, клубніка пахне. Дуже смачно. У нас зараз починається сезон клубніки.
Okay. This is only going to take about an hour and a half.
Окей, very nice. У нас є клубніка. І заправку я полию просто олійкою і бальзамік.
It's all.
Так, отаку заправочку. Просто олійка і balsamic vinegar. І візьмемо його, просто полиємо. Отако все. Такий у нас салатик. Дуже легкий, поживний, свіжий.